Надію Савченко взяли в полон до артобстрілу, під час якого загинули російські журналісти Корнелюк та Волошин. За повідомленням Радіо Свобода, це випливає з результатів експертизи наукового співробітника Астрономічного інституту М Д У Ольги Вознякової. Результати експертизи оголосили у суді у Донецьку Ростовської області в Росії. Тристороння контактна група домовилася щодо припинення вогню у зоні конфлікту на Донбасі, починаючи з двадцять третього грудня. Про це заявив спецпредставник голови О Б С Є у контактній групі Мартін Зайдік. Учасники переговорів сподіваються, що це дозволить мешканцям Донбасу мирно зустріти Різдво та Новий рік. Жертвами авіаударів Росії у Сирії стали двісті цивільних осіб. Про це йдеться у доповіді Amnesty International, що була опублікована двадцять третього грудня. За даними правозахисників, є докази того, що Росія використовує касетні бомби та некеровані авіабомби у населених районах. С Ш А в ніч на середу розширили санкції проти Росії. У новий чорний список потрапили понад тридцять компаній. Серед них Рособоронекспорт і декілька військово-промислових підприємств. Окрім того, санкції стосуватимуться й платіжної системи Яндекс.Деньги, а також підрозділів російських банків В Т Б двадцять чотири і Сбєрбанк в Україні. Парламент Польщі ухвалив закон, що ускладнить роботу Конституційного суду. На думку опонентів чинної влади, нововведення паралізують роботу суддів, не даючи їм блокувати неконституційні рішення. Закон було ухвалено попри багатотисячні акції протесту та гостру критику з-за кордону. Тварини зоопарку в польському Гданську вже отримали свої різдвяні подарунки. Частування співробітники за традицією загорнули в яскраву святкову обгортку. Кожна тварина отримала іменні різдвяні ласощі.